Вітаємо вас в інтернет-магазині Svargorod. Сьогодні у нас в огляді лінійка акумуляторного інструмента від торговельної марки Kraissmann. Лінійка називається Universal Battery Line. Як ви знаєте, що в світі на сьогоднішній день впроваджений єдиний стандарт для роз'єму для зарядки мобільних телефонів. А от що стосується інструменту, такого стандарту немає, принаймні поки що. І навіть в рамках одного бренда різні типи інструментів використовують зазвичай різні акумулятори. Так от в цій лінійці такої проблеми немає. Всі інструменти цієї лінійки працюють від одного типу акумуляторів. Є комплектації одразу з акумуляторами, є без акумуляторів, тобто виробник пропонує вам самим обрати ємність акумулятора, який вам потрібен. Так? Ну і звісно, що якщо ви маєте вже якийсь інструмент з цієї лінійки і маєте акумулятори, то ви можете просто докупити потім якусь ще модель, там, наприклад, там, болгарку там, чи шурупокрут, і не купувати окремо акумулятори, бо ви вже їх маєте. Чи ви можете придбати ту кількість акумуляторів, яка саме вам потрібна. 2, 3, 4, 5, вирішувати вам, як ви його використовуєте, працюєте цим інструментом там, і скільки людей може ним одночасно працювати. Що стосується лінійки, давайте пройдемось, що на сьогоднішній день представлено, в ній що є. Є тример, болгарка, два типи ланцюгових пил, вони з різною довжиною шини, шурупокрут ударний, фарбопульт і шабельна пила. Що стосується комплектації інструменту, який вже має в комплекті акумулятори і зарядний пристрій. Це в нас пила модель 3502 АКС. Вона працює одразу від двох акумуляторів, тому в комплектації одразу два акумулятори і зарядний пристрій, який може заряджати одночасно два акумулятори. Акумулятори, звісно, що йдуть в комплекті на 4000 мАч. Так? І ланцюгова пила 3051. Вона має дві види комплектації. Може продаватися як з акумулятором і зарядним пристроєм, так і без нього. Як на мене, це дуже зручно, тому що ви там можете, наприклад, купити ланцюгову пилу, вже мати акумулятори, мати зарядний пристрій і далі там докупити болгарку. Чи тример, наприклад, там може знадобитися шурупокрут. Це дуже зручно. Який саме обрати інструмент, який саме обрати акумулятор, вирішувати вам. Купити ці інструменти ви можете у нас на сайті, посилання буде в описі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, попереду багато цікавого.